Всім доброго вечора. Ми сьогодні на каналі Тато Махі Чарівник. Ми сьогодні оглядаємо те, що ми наколядували з татом. Зараз ми подивимося. Нам наколядували гривні.
Тисяча.
тисяча вісімдесят у нас. Ось стільки у нас багато гривнів є. Зараз ми оглянемо отримані смаколики. Орео, чотири мандарини, грушка, магнітик, чай нам передали, чаї там всякі. А там, а там цукрова вата. А ні, ще і шість мандаринок. Кіндер, шоколадку з ем ем демсами, яйця, і печиво, Санта-Клауси, цукерки, ще одне яйце, шоколадка, мрія, де покласти? Ось тут хай буде. Такі яєчка, І такі яєчка. Ось ці, а найцікавіше це е, в наш сухпайок. Ми йому, е, ми його знімемо в наступному відео. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити другого відео.